Купивши такий мотоцикл, ти будеш страждати. Такі, знаєте, міський пісюноподовжувач. Дурні люди знімають відос в лютому місяці про мотики, особливо про спортбайк. Води мене закидають гнилими помідорами, тому що раз, два, три, раз, два, три, ти ось тут бачиш. Раз, два, три. Привіт, з вами Вітер, ви на каналі MotoChoice U A. І в цьому відео буде огляд Suzuki GSX-R шістсот дві тисячі сьомого року виготовлення. Він же Gixxer. Друзі, це чистокровний спортбайк, шістсоткубовий. І ми зараз е, поспілкуємося взагалі, для кого цей мотик підійде, е, по нюансам, посадкам, в цілому про цю модель. А в кінці відео ми з вами розберемо саме проблематику цих мотоциклів, і якщо ти хочеш купити саме спортбайк. Неважливо, це буде Gixxer або будь-яка інша четвірка японська, саме в цих роках. Погнали! Зараз поцінувачі спортбайків мене закидають, напевно, гнилими помідорами, тому що якщо ти обираєш цей мотоцикл саме для користування по місту, ти будеш страждати. Ти будеш страждати із-за посадки, ти будеш страждати із-за підвіски, тому що доріг в Україні фактично немає. Гірше лише тільки на трамваї. Друзі, це е, чистокровний спортбайк, і він, він предназначався для користування, експлуатації безпосередньо в трекових режимах. Більшість е, мотоциклістів, які катають по місту на цих спортбайках, це е, люди, ну, в цілому, які навіть навичок не мають їзди в трековому режимі. Це цікавий байк, він закладується гарно в поворот, в коліно. В місті ви таке не будете робити. Гарно, агресивно керується. Тут треба розуміти, зазвичай користувачі, міські користувачі цих мотоциклів діляться на дві категорії. Перша категорія по екіпу – це full екіп, шкіра, шоломи, перчі з такими от манжетами, мотоботи. В шкірі, звичайно, круто, коли в тебе комбез, але ти ніфіга не вмієш їздити, закладати мотоцикл так, як воно потрібно, саме на цьому. І другий тип байкерів, які купують такий мотик, зазвичай це перчі, шолом, а там тапки, шорти і футболка.
Ви таке будете часто бачити на дорогах, а насправді цей тип людей поєднує одне. Вони просто не вміють керувати такою технікою, і потенціал цієї техніки він ніколи не буде розкритий в місті. Хоча навіть це не літр, навіть шістсотка в місті ви не розкриєте цей потенціал. Тому, друзі, для кого цей мотоцикл підійде? Це мотоцикл пісюноподовжувач. Якщо розібрати цей мотоцикл, зняти з нього реально пластик, наприклад, поставити тут ар шість, Kawasaki зет ікс шість ар чи Honda сі бі ар шістсот ар ар, да фактично ти їх не відрізниш. Він відрізняється абсолютно лише пластиком. Я вам дам маленький лайфхак, друзі. Якщо ти хочеш катати пісюх і знімати пісюх, то не вартує витрачати кошти саме на японську таку техніку, яка коштує тисячі доларів. Купи собі просто звичайний китайський мот в обтікачах, знімаєш наліпку китайську, вішаєш туди джиксер або ер один, повір, твоя дівчина взагалі не, не зрозуміє, що там, навіть якщо те двигун буде від мопеду. Якщо присісти на цей мотоцикл, ви на ньому будете виглядати приблизно ось отак от. У мене зріст метр вісімдесят п'ять. До речі, по сідлу джиксер буде самий, один із самих низьких в класі. Тобто він підійде для райдерів, які мають невисокий зріст. А тепер дивіться, що буде у вас по місту, як ви на ньому збираєтесь катати. Ось ваші коліна. Куди ви на ньому поїдете далеко? Да, в принципі, нікуди. Це прохвати, міські прохвати з точки А в точку Б і не більше, тому що при такому положенні тіла в коліні воно просто буде вас затікати. І тепер переходимо до верхньої частини тіла. Тут, як ми бачимо, знову ж таки агресивна посадка, на якій ви повинні керувати безпосередньо на треку, саме в динамічній їзді. По місту ця їзда, вона абсолютно не така. У вас більше буде статичної їзди, ніж динаміці, особливо, якщо ви будете штурмувати міські затори. Тому, навантажуючи кермо, як ви в школі знаєте з мотошколи, що навантажувати кермо на мотоциклі недоречно, і ви будете втрачати керування. А тут саме ви просто будете висіти на е, кліпонах, що буде е, впливати на вашу керованість. І ось отак ви постійно будете катати. Звісно, що е, така, таке положення тіла, воно нікудишнє для міста. З приводу технічних характеристик. Друзі, е, це спортбайк. І в цих роках е, мотоцикли, всі спортбайки, будь-які спорти, неважливо, це шістсот кубів чи літр, неважливо якого виробника, але вони технологічні. І, як ви знаєте, саме з мото, з MotoGP туди сунуть всі технології, всі інженерні думки, вони реалізуються спочатку безпосередньо В шосейно-кольцевих мотогонках. Ось чому в цьому мотоциклі в свої роки були реалізовані передові технології. З приводу електроніки, яка електроніка? Це дві тисячі сьомий рік, і на цьому мотоциклі є два колеса, рама, двигун і два кліпони. Все. На рахунок А Б С, та кожен школяр вам скаже, що А Б С-кою користуватися не потрібно, вона для слабаків. Ось чому саме ці мотоцикли, вони розмотані, вже доїжджають до наших років з безліччю Д Т П. Що можна додати ще до технічних характеристик? Якщо ти його експлуатуєш по місту і в міському циклі, ми зараз не будемо розбирати якісь трейл повилки, які і тому подібне. Я думаю, що тебе також не буде цікавити, який бак тут, на п'ятнадцять чи вісімнадцять літрів. Тебе е, по місту буде що цікавити, скільки він жере, пере? Ні, він тобі даже навіть не буде цікаво, скільки він жере. Тобі буде цікавить, скільки він їде. Тому що по місту ти будеш відкручувати і закручувати ручку газу, і все. Він, всі вони їдуть десь приблизно двісті п'ятдесят плюс кілометрів. Кінські сили, в нього сто двадцять кінських сил. З приводу, до речі, ваги. Ці мотоцикли, вони всі, як і Gixxer, і так як і інші спортбайки, вони десь у вазі в цих роках були близько ста дев'яноста кілограмів. І треба відмітити, що саме ці мотоцикли, вони легенькі в керуванні, вони взагалі відчуваються дуже легко. Всіх спортачів є одна перевага в місті, якою ти будеш користуватися, якщо ти живеш в мегаполісі. А саме їзда в заторах. За рахунок того, що спортивний мотоцикл, він досить вузький і в нього винос по кліпонам досить невеликий, прошивати затори міські на спортбайках дійсно кльово. Цей двигун, чому він ще не прилаштований до міста? Тому що його потрібно розкручувати. Ці мотики, вони їдуть, стрілку тахометра потрібно тримати постійно в більше, ніж середина обертів, ближче до червоної зони. Тоді він просинається і починає їхати. В першій половині зони тахометра взагалі нічого не відбувається. А якщо ти посадиш дівчину ззаду, і вона буде важити п'ятдесят плюс кілограмів, він взагалі не буде їхати, ти постійно будеш його тримати в червоній зоні обертів. Ну, знаєте, друзі, таке собі задоволення. З приводу його зовнішності. Насправді, Gixxer виглядає досить красиво, якщо взяти всю японську четвірку, оці обтікачі, його форма, і, власне, мені вона подобається найбільше. До речі, я критикую спортбайки, а власне сам катав на спортбайках, і в мене досить багато навіть в володінні власному було спортбайків.
І не тільки шістисоток, а ще й літрових. Тому, друзі, через це ми все проходимо, а далі з великою вірогідністю, що ти пересядеш на інший мотоцикл. Ну, якщо тебе він не вб'є або ти на ньому не розмотаєшся. Тому з приводу зовнішності, один із найкращих спортів. В ньому дзеркала стоять з поворотами. Виглядає дуже файно. Я виїжджав в свій час на трек дні, я виїжджав на трек, і я вам скажу, що ер шість, власне, для мене це королева треку. Джиксер, якщо є спортсмени у нас, дивляться на наш канал, будь ласка, напишіть з приводу джиксера експлуатації на треку, буде цікаво послухати. Стоїть вихлоп мів, до речі, звук у нього бомбезний. Давайте, друзі, заведемо. Я впевнений, що камера не передасть цього звучання, але на цих мотиках ти повинен встановлювати прямоток. Тоді всі дівчата на селі будуть лише твої. Ну, власне, ви все зрозуміли. Спортбайк без вихлопа – це, це не спортбайк. Отже, для кого цей мотик підійде? Друзі, цей мотик насправді підійде, якщо ти хочеш виїжджати на трек на ньому. Друге, як другий мотик в гаражі. Третє, якщо ти дійсно хочеш клеїти пісок і замість цього ковпака одіти сидіння і катати їх. А тепер, друзі, так як я обіцяв, ми поспілкуємося про проблематику. Власне, на ньому були дитячі болячки, є деяка проблематика по типу реле регулятора, були питання по головному тормозному циліндру, але це, друзі, в цілому абсолютно не є проблеми. Проблема основна, проблема, що це спортбайк і їх роки. Поясняю, дві тисячі сьомий рік, мотоциклу вже вісімнадцять років. І спорт, до речі, на мотопідборі це самий тяжкий підбір, тому що за вісімнадцять років на ньому вже розмоталися десять разів. І це стосується абсолютно будь-якого спортбайку. І знайти його в збереженому стані – це практично нереально. Щодо цього мотоциклу, це мотоцикл підібраний нами. Недоліки є, перефарбувалися деякі пластики, але це рідний його пластик, абсолютно рідний. І тут відсутні якісь недоліки по, по типу китайщини якоїсь і тому подібно. Знайти такий мот за таку ціну – це практично нереально. Ми його забрали за шість тисяч сто доларів. Це подарунок долі для такого стану. Ну, зараз я знаю, в коментах понаписують, що в мене такий же самий мотоцикл з пробігом там десять тисяч кілометрів, і він взагалі в ідеалі, ти його забрав там за чотири чи за п'ять тисяч доларів.
До речі, якщо є такі люди, і ти дійсно купив такий мот, MotoChoice приїде до тебе, виставляй на продаж, ми навіть торгуватися не будемо, зразу заберемо, а якщо буде два, три, п'ять, також оптом візьмемо. Також з приводу цього мотика, тут реальний пробіг двадцять три тисячі кілометрів. Стан його ви зараз побачите, і в цілому на його кошти це супер. Тому, друзі, якщо ти хочеш купити цей байк, шукаєш такий мотоцикл, ну, по-перше, звертайся до MotoChoice. Ми знайдемо тобі відмінний мотоцикл, а не хлам, якого так багато на ринку. І, по-друге, зважуй на те, що роки своє беруть. З приводу того, якщо ти не хочеш страждати від такої посадки, але тобі подобаються мотики в обтікачах, і ти хочеш знайти збережливий мотоцикл в дійсно класному стані. В бюджеті десь близько сім тисяч доларів. На сьогоднішній день ти можеш знайти, або ми тобі знайдемо мотоцикл, який буде виглядати як спортбайк, але він не буде чистокровним. На ньому буде зручніша посадка, на ньому можуть стояти також кліпони, але це буде стріт, затягнутий в обтікачах. Ти отримуєш не таку потужність, так, але для міста це те, що тобі потрібно. І повір, дівчата тобі також скажуть спасибі, бо сидіти другим номером на цій сідушці, тут демонтовані просто підніжки пасажира, там дівчина сидить в такому нахилі, що просто, просто жесть. З приводу органів керування на цьому мотоциклі все по шаблону стандартно. На правому кліпоні ми бачимо пульт, kill switch, кнопка запуску. Все, більше тут нічого нема. На лівому кліпоні лівий пульт, перемикання дальнє, ближнє, аварійка, блінкер і пі пі, ну і показчики поворотів. Все дуже стандартно. До речі, Suzuki дуже гарно виробляє от саме траверси, такі до деталей, панелі приладів, якщо ви звернете увагу, на ньому двадцять три тисячі кілометрів рідного пробігу. Друзі, дякую, що дивилися це відео. І ми з вами, звісно, зустрінемося на мотопідборі. Всім па-па.